Вітаю всіх! Пропонуємо подивитися, що вас порадує до кінця цього тижня, тобто до 16 березня 2025 року. Що вас порадує, що у вас там будуть складатися як обставини. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Двійка жезлів. Вас порадує ваше партнерство. У вас там буде все налагоджуватися, можливо, у вас буде багато спілкування. Ви будете для себе визначати або свій напрямок, або, можливо, просто будете розуміти, чого ви хочете від того життя. Але все ж таки, можливо, і будуть якісь такі ситуації, де ви будете відчувати якусь подвійність. При прийнятті рішень вам потрібно це ураховувати. Тому для вас приємною подією буде саме те, що ви зможете співвіднести те, чого ви бажаєте, із тим, що у вас буде у дійсності. Тобто ви зможете вирівняти якусь ситуацію. Зараз для вас потрібно напрацювати певну стратегію поведінки, визначити для себе певний план. І ви зможете тоді керувати процесом у своєму житті. У вас вистачить і сили, і можливості, тобто у вас все має бути добре, так як ви собі того бажаєте. Також вам не варто забувати, що якщо ви будете наполегливо відстоювати свою позицію, то потрібно дещо бути стриманими, щоб не сказати зайвого, а потім про те не шкодувати. Ну і також, можливо, у вас, якщо хтось вам буде робити якусь пропозицію, ви візьмете для себе час, щоб ви обміркували ту ситуацію, і таким чином ви будете для себе приймати тільки правильні рішення. Це був перший варіант. Другий варіант для вас. Шістка мечів буде для вас така активна прямо ситуація, коли ви зможете вирішити певні питання для себе. Для когось, можливо, хто планував собі поїздку, вона буде у вас вдалими, і це буде стосуватися як робочих питань, так і особистого життя. Загалом у вас будуть якісь такі цікаві події, можливо, для когось будуть зустрічі або із знайомими, або спілкування. Також, можливо, вам вдасться урегулювати те питання, яке вас турбувало. Хтось отримає звісточки, новини, такі, які ви чекаєте. І вам потрібно розуміти, що буде приємним для вас те, що ви самі собі дозволите зробити.
Якщо ви відпустите старе, те, що втратило сенс у вашому житті, ви очистите собі якийсь простір, очистите свою енергію, і ви зможете залучати інших людей до вирішення своїх питань. Це буде вам таким приємним бонусом, що не все самому доведеться тягнути. І ще, якщо вам потрібна буде порада, то ви можете звертатися за консультацією, вам її нададуть, ви будете задоволені. І ще, можливо, для когось будуть просто зміни в житті, на які ви розраховували, яких ви очікували, і ви зможете тим насолодитися. А хтось навіть зможе вирішити якусь конфліктну ситуацію. Тож для вас будуть такі приємні події. І третій варіант для вас. Принцеса дисків говорить про те, що по третьому варіанту для вас може прийти щось нове у ваше життя. Головне, щоб ви його не пропустили, а прийняли для втілення своїх бажань. Тому що хтось отримає в цей період фінанси, хтось, можливо, зможе у цей період відновити стан свого здоров'я, хтось може пройти консультацію або лікування, і ви будете відчувати, що у вас і стан здоров'я покращився, і почуття у вас там змінилися, емоції у вас стали більш позитивними. <clears throat> Також для тих, хто планував якісь поїздки на заробітки, можливо, навіть за кордон, у вас буде все проходити вдало. Якщо, звичайно, будете діяти розумно, проявляти певну обережність. Взагалі, ваша енергія дає вам підказку про те, що по самим позитивні питання у вас будуть вирішуватися у робочих моментах. Якщо ви навіть не будете бачити, що у вас є якісь зміни на краще, вам варто розуміти, не поспішайте. Ви рухаєтеся у кращий період, але цей рух дуже повільний. І, можливо, ви його зараз просто не помічаєте, але він є у вас. Хтось, можливо, для вас виконає свою обіцянку, це також для вас буде приємною подією. Хтось отримає прибутки, приємні звістки, новини. Ну і, можливо, навіть хтось розпочне якийсь довгостроковий проект. Все у вас буде вдалим. Тому займайтеся корисними справами, наводьте порядок, розвивайте свої вміння, здібності. І дійте так методично і поступово. Ви рухаєтесь вперед. Це був у нас третій варіант.